Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовжуємо нашу чистку, будемо відсікати токсичну людину, колишнього або колишніх, кого як. І додивіться відео до кінця. В кінці дам рунічний став на захист, щоб магічний вплив вас не торкався, щоб поверталось одразу все назад тому, хто робить. Відсікаємо колишнього, токсичну людину, яка у вас краде енергію, яка краде ваші достатки, фінанси, робить порчі. Відсікаємо токсичну людину від вас, що вам шкодить. І також відсікаємо всіх колишніх, з якими залишились енергетичні зв'язки. В це фото ви вкладаєте своє зображення, кажіть своє ім'я. В цю карту ви вкладаєте зображення того, кого ви відрізаєте. Це може бути одна людина, може бути декілька людей, можуть бути старі, молоді, будь-які. Так. Відсікаю. Відсікаю раз і назавжди. Відсікаю раз і назавжди від вас токсичну людину, колишніх. Відсікаю, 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 зрізаю всі енергетичні прив'язки. Відсікаю, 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 відсікаю. Все зле лихе від вас відсікаю, всі прив'язки, все, що вас портить. Так, все, що було у вас вкрадено, все, що до нього йшло, до цієї людини, все, що було вкрадено у вас, вся енергія у вас вкрадена, назад вам повертає. Буде так і так є з цієї миті, все, що ви на нього витрачали, повертається вам назад. О, час, велика сила. Все, що було вкрадено, все, що забрано, все, що у вас забрали несанкціоновано, повертається до вас назад. Волі часу, то сказане буде здійснено. На славу часу. Це так. Як цей пісок біжить, так все вкрадене до вас назад повертається. Як цей пісок біжить, так все, що вкрадено, до вас назад повертається. Буде так. Свічечка в мене запрограмована, буде випалювати всі негативні програми з вашого енергополя. Як цей віск розтане, так зійдуть з вас всі крадники, всі привороти, всі стяги. Все зле лихе земля на себе забере. Всі порчі насмерть, всі крадники, всі обміни підміни долі, всі закальцовки. Все, що вас руйнувало, все, що вас псувало, все повернеться назад тому, хто це робив. Не на переклад, не закальцовку, особисто на них. Нехай цей рунічний став створить щит зупиняючи чужий негативний, магічний, енергетичний вплив на вас. Хай даний рунічний став відіб'є вплив ворога і відправить його ворогу назад, а також очистить вас від негативного впливу, від цвинтарної магії, від порч на смерть, від крадників, від закальцовок, від будь-якого негативу магічного, енергетичного. Хочу навчити вас сьогодні малювати рунічний став на захист. Його можна малювати на собі. Дивіться, малювати треба жінкам на лівій руці, чоловікам на правій. В центрі і руни малюються, я вам вже показувала минулого разу. Зараз покажу, що руни малюються поперек руки. От дивіться, цю руну треба намалювати в центрі. Це буде рунічний став на захист. Вам його треба на собі 7 днів носити. Якщо буде змиватися, підмальовуєте. Його треба малювати жінкам на лівій, чоловікам на правій руці, але не ось так руну малювати, не в прямому положенні, а ось в такому положенні. Тоді, коли ви опустите руку, руна не буде перегортатися і не буде негативного впливу. Ой, повертаю назад всю енергію. Що не буде негативного впливу на вас ця руна. Це руна Ейвас, цілеспрямованість, витривалість, перешкода і захист. Ця руна в будь-якому положенні вона позитивна, але у нас там будуть інші руни, тож ми малюємо весь рунічний став таким чином. Так, малюємо Ейвас будь-яким кольором, будь-чим, ручкою, фломастером, чим ви намалюєте, можна підмальовувати. Так, потім нам треба намалювати дві беркани і турісас. Це буде рунічний щит, він буде вас захищати. Так, значить, ми малюємо таким чином. Ось тут ми малюємо ще беркану, беркану. Ось тут також беркана, беркана. Все одно, в якому порядку ви це намалюєте, головне, що перше малюється Ейвас. І тут малюється два турісас. Турісас, турісас. І тут турісас, турісас. Ось так. Це буде працювати на вашій енергії. Показую, ось так правильно малюється руна Турісас. Вона взагалі отака, але у нас на руці буде у такому положенні. Ось так малюєте рунічний став і кажете такі слова. Нехай цей рунічний став створить щит, зупиняючий вплив ворога.
Так, нехай цей рунічний став створить щит, зупиняючи чужий негативний, магічний, енергетичний вплив на нас. Хай даний рунічний став відіб'є вплив ворога і відправить його назад ворогу, а також очистить нас від негативної, цвинтарної магії, від всіх крадників, обмінів, підмінів, перекладів долі, стягів. Відкриє нам шляхи і можливості, які були для нас закриті, без шкоди для нас, без шкоди для наших близьких, без шкоди для наших дітей і без шкоди для наших тварин. І так, щоб нам це сподобалось. Рунічний став активується диханням і припине свою дію на мене, коли буде змитий водою. І припине свою дію на нас, коли буде змитий водою. Я кажу на нас, ви кажете на мене. Ну, на себе, <laughs> да? На вас. Ось. І якщо цей рунічний став змиється, ви його можете намалювати знову, сказати слова, можна повний текст сказати, можна сказати коротко. Це рунічний щит, який захищає мене, відбиває від мене весь негатив ворожий, що до мене йде, посилається назад ворогам. Можна своїми словами. Ось. Откупа не треба, бо це на вас намальовано, на вашій енергетиці роблено, але можна також вдячність північним богам вилити пиво під дерево, темне пиво вилити під дерево. Сказати, що це подяка північним богам. Такий буде захист. Ви в важкій ситуації, в магічній війні, я так розумію, на вас нападають, вам треба захищатися, вам треба чиститися. Після чистки треба основательний захист. Рятуйтесь, бо ця людина, вона, ну, він як сумасшедший, як одержимий, він не правий абсолютно, але він вважає, що він правий, що він прям мстить вам за щось таке прям страшне, щось ви йому таке страшне зробили, що він мститься прям капець как, що одержимий, що він повторює процедури. Тож вам сил, тримайтесь і все буде добре. Це як оце росіяни до нас причепились, так і ця людина до вас також не дає життя. Я знаю, що є жінки такі роблять чоловікам. В цьому випадку чомусь навпаки, бачите, чоловік причепився до жінки і не дає їй жити. Але така у вас, бачите, можливо, у вас вищими силами так продумано, да? Щоб ви прокидались, щоб ви вивчали щось, вивчали, як захищатися, щоб ви могли захистити себе. Це такий кармічний урок. Мужчина у вас кармічний. Якщо копнуть глубже, подивитися минулі життя на регресії, то, скоріш за всього, що ви такі щось йому таке зробили, що він так до вас причепився і не відчепиться ніяк.
Нехай все зле лихе від вас, як від дзеркала, відбивається, і до того, хто робив, хто заказував, назад повертається. Та буде так, і так є, по волі вищих сил. Дякую всім за донати. Хто може, робимо донати, хто не може, ставимо лайк, підписуємося на канал, робимо репост відео. І до зустрічі на каналі.